Так, нарешті прийшла моя посилка з Китаю. О, е, ось воно. Е.
Оселя зла.
Матір її за ногу, або якщо по-пацанському,
Мачо хлопчача кайфо хата.
де й буде закручувати сьогоднішня тусовка з трупаками. В даної картини є дві локалізації, це для тих, хто не в темі. Перша — це озвучка від один плюс один, яка є наближеною до оригіналу, і ай сі ті ві, яка в свою чергу опиралася на російську локалізацію. В чому різниця, ща поясню. Для тих, хто пам'ятає цю лабораторію як мурашник, ви швидше всього, як і я, дивилися російську локалізацію та її аналог від ай сі ті ві, тому що в оригіналі вона називається Вуликом The Hive.
Prep for entry to the hive.
Єдине, чого я не розумію, чому вулик, тому що окрім форми, яка нагадує бджолине гніздо, більше нічого спільного я з ним не бачу. Тоді, коли мурашник відповідає по всіх критеріях: будівля, що знаходиться під землею, червона королева, адже в червоних мурах існує, робочі, котрі працюють під землею, і в обох видах на вершині стоїть самка. Але хто я такий, щоб поправляти режисера, котрий знімав ці кадри зі своєю власною дружиною?
Жалюгідне видовище.
На рахунок оригінального сюжету оселі, який являється доволі обширним і цікаво прописаним, його просто викинули в очко разом з персонажами. Єдине, що тут залишилося, то це корпорація Амбрела, Т-вірус, лизуни, з якими люто накосячили і зробили величезну сюжетну діру, котра вплине на сприйняття другої частини, та жирнюча відсилка на маєток Озвела Спенсера, де власне почалися всі ці некрозні мутки. Сам ж фільм бере старт з Дніпропетровського офісу, де який штрих пакує в крутий ланчбокс цікаві різнокольорові колбочки, що виглядають як спіраль. Не ця спіраль, а спіраль Д Н К. Чим вже якби нам намагаються сказати, що це явно не ліки від запору, а якась реально, блін, серйозна шняга. Вся ця сцена грамотно приправлена крутим саундтреком від Мерліна Менсона, який в свій час, коли я був малим шмаркачем, змушував моє тіло покриватися мурашками, викликав нехуйське таке почуття тривоги в моменти свого звучання, що в даних пробірках нам не скажуть, як і те, хто цей фанат Сталкера, але ясен хуй, зроблено це для того, щоб зацікавити глядача і покласти якісь стартові запитання на рахунок сюжету. Але як мінімум одному тут не судилося стати, бо цей жаброні засвітив своєю хліборізкою в екран. Ви навіть не уявляєте, як я в дитинстві потів над цим моментом, щоб встигнути натиснути паузу на дівідішнику і роздивитися його кабіну. Але перед тим, як дати по капцях, цей кадр ставить одну з пробірок в статус потрачено. Пси зразу внюхали, що діло смердить рідкою подлівою і треба бити тривогу. Але пізно, система охорони під кодовою назвою Руде Стерво викошує весь офіс під чисту. Коротше, це пранк, який вийшов з-під контролю. Настільки вийшов він з-під контролю, що Еліс, це головна героїня, котра являється просто дешевою пародією на Аду Вонг, прокидається голою, в душі, в незнайомій хаті з синцями, без пам'яті. Походу, і забули сказати, що комбо з арсенала міцного і вписки на дачі за містом до добра не доводять. До речі, бачите цей шрам? Це дуже і дуже важлива деталь, на яку сам сценарист поклав хуй. Але якщо це якась відсилка, то дайте знати в коментарях. Аліска потихеньку починає експлорити дану локацію.
Тут холодно, чи мені здається?
Or is it just me?
Під час чого її накриває фальшивий лягавий і СБУшники, які кинули.
Вони кинули петарду.
Їх загальний збір тут цікаво обіграний, тому що вояки отримали наказ, бо спрацювала система оборони. Еліс охороняла вхід, а от Мусарідзе, ну тут також все просто. Дивлячись на весь сюжет, можна було зрозуміти, що дані про місце він отримав від своєї сестри, яка працювала там. І десь в цей день вона мала підрізати зразки штаму, а він її мав зустріти. Але бачите, сталося не так, як гадалось, і чувак в косусі попер зразки першим, тим самим переграв і знищив всіх разом. Ну, так воно звучить на бумазі, а на ділі він тупо обісрався або обісрався тупо. І от тому вони всі тут. Але що я все ходжу навколо та по кругу, давайте вже знайомитися з героями. Еліс ви вже знаєте. Офіцер Махоуні, котрого звати Мет. Активіст, борець проти компанії Umbrella, ну і взагалі такий ровний, спокійний тіп. Звісно, що та ходяча катастрофа, яка без Еліс не зможе в цьому фільмі навіть підтертися.
Злякався?
Так, здається, я обісрався.
Капітан з позивним Перший, крутий харизматичний ватажок групи зачистки.
Анус дві тисячі.
Я хочу знати, хто ви і що тут відбувається.
Вибач, синку, собака був скажений. Довелось його приспати.
Має самий холодний розум і являється лютим феміністом, який за рівноправ'я. Власне, теж колись на турніки ходив. На мою думку, доволі цікавий персонаж, який багато чого міг, але доказати йому не дали. Такий собі Хадсон Хорнет тутешнього розливу, якого тупо злили. Зробив би ти, братан, крок назад, і все було би окей. Каплан, тутешній хацкер, котрий може чекнути навіть твою історію на Пронхабі. Доволі неоднозначний персонаж, так як являється один з самих живих Ен Пі Сі. Тут він розгублений, тут зляканий, тут він в розпачі, а тут він дає всім під хвоста. Рейн, жорстка діваха, і на цьому все.
Більше не стоїть, сучка.
Так, це жорстко.
Тут я помітив таку тенденцію, що самих жорстких персонажів злили на самому старті. Залишили таких середнячкових пациків, які виконували роль принцеси з Маріо, котру постійно потрібно рятувати. А жінок просто підігнали під образ героїв бойовиків вісімдесятих-дев'яностих років. Ну, прям подивіться на Еліс, нічого не боїться, всім може навішати, крутить вертухи, а в цій сцені я сумніваюся, що активом був Спенс. Те ж саме можна сказати про саму Рейн, в якої тестостерону там явно більше, ніж у половини чоловіків даної групи. Джей Ді. Весільчак, жартівник, походу Мактрахер Рейн, ну або просто її homie. І ноунейми статисти, котрі максимум що могли, це зіграти ноги мертвого охоронця. Наш gangbang загін вирушає у вулик через зеркало, що являється такою собі відсилочкою на казки Льюїса Керрола, а зокрема на Алісу в країні чудес і в Задзеркаллі. До цих відсилок відноситься ім'я героїні Еліс або Аліса. Вже згадане зеркало, комп'ютер, що носив ім'я Червоної королеви та велів знести голову Рейн, і білі кролики. Напевно, єдина цікава і унікальна деталь, якою міг би похвалитися цей сюжет.
Під час спуску в комплекс вони знаходять Спенкса Спаркса в якійсь каптьорці, не плутати з Озвалом Спенсером. І тут в мене з'явилось запитання, як чорт забирай цей шнир туди потрапив, якщо всі в комплексі були мертві, а Червона королева не має ні роботів, ні механізмів, щоб його там закрити. Тобто, по всій логіці, він заникав вірус, вимкнув струм в поїзді, заліз в ту саму будку, походу там напердів і втратив свідомість.
Вміст газу допустимий.
Бо електруха була знеструмлена, а значить, не могла вімкнути захист нервово-паралітичним газом. В будь-якому ж іншому випадку, якщо пастка настигла б його до приходу на платформу, він просто не дійшов би до кабінки, бо дію газу ми бачили і працює він майже миттєво. Але тут одна сюжетна діра тягне за собою іншу. Якщо пастка насправді спрацювала і він відключився там, це означає, що даний транспорт оснащений газом. Систему охорони військові не вимикали. То чому Червона королева не потушила їх на місці і все просто закінчилось? Вони відлежали дві години і потім помирали з голодухи або від зомбі. Потрапивши в сам вулик, вони помічають, що все закрито. Ну, походу, комендантська година. Проникнення до покою пройшло чисто і на easy, здавалось би, але на воротник, це була просто чергова пастка, де майже всіх покришило в капусту. Колись це виглядало круто, зараз наштовхує тільки на одне питання: де кров? Де юшка? Я розумію, що рани там були припечені лазером, але по факту це так не працює. Так сяк, але озброєння лазерної безпеки було вимкнене, а система була перезавантажена під самі яскраві побажання.
Ви всі тут помрете.
Всі двері стали відкритими, причому не тільки для героїв, але й для цих волоцюг. Пішов екшоній, перестрілки, орди зомбі. Бля, просто шикарна акторська гра. Помер без жодної кулі. Напевно, це був сердечний напад. Так ще всі різко стали фанатами Скубіду і вирішили розділитися. Слава Богу, були знайдені виживші. А, ні, показалось, розходимося, чуваки. Єдина надія тримається на закритих дверях, котрі пробує відкрити Джей Ді, в процесі чого благополучно йде на корм. Ряди товаришів рідшають в лютих масштабах, так що й на кіпіші всіх взяло блудом і вони знову розділились. Під час бугурту був пошкоджений контейнер з лизуном. І ні, це не твій кореш, а справжній стероїдний мутант, якого вивели з маленького білого кролика. Насправді ні, це не канон, але ідея прикольна, показує колосальний потенціал віруса. Графіка, звісно, бажала б бути кращою, хоча я завжди топлю за грим і аніматроніку. Поки вся основна маса шкериться по кутках, Еліс пішла шукати Мета, бо ця приблуда кудись запиздила і знову загубилася. По дорозі вона зустрічає скажених псів і чувака, який вимастився в полуничне повідло, яким за милу душу відгружає вагон пиздюлів, попутно згадуючи свою військову підготовку. Але стояти й кліпати ніколи, треба рятувати сраку Метана. Дана місія була виконана, за рахунок чого вона отримає ачівку в якості додаткового фрагменту пам'яті. Всі в зборі, тікати нікуди, бо повсюди трупаки. Єдине, що залишилося, це піти на мирову з рудим стервом, що в них благополучно виходить. Малявка підганяє їм максимально чорний хід. І тут Дві хвилини тиші і спокою, але вони настільки втратили пильність, що почали волати як різані, а трупаки рухаються інстинктивно. А це означає, де шум, там жрачка, де жрачка, там можна зробити кусь, що вони оформляють без смс-реєстрації. Під час відступу по трубах, вгадайте, що? Так, все правильно, вони знову розділились. Еліс взагалі катапультується і вже накидує плани на порятунок Хацкера, але час нещадний. Якщо вони затримуються тут, то ворота закриються і помруть вже всі. Каплан це прекрасно розуміє, і як мужчина з величезними шарами шле їх к хуям. І зі словами «Єбалось воно все в рот». На морально-вольових. В сльозах і шмарклях продовжує тягнути катку сам. Під час евакуації до всіх повертається пам'ять і виявляється, що є антидот, але до нього ще треба дійти. Спенс як сикливий тупо звалює і кидає всіх на вірну смерть.
Чмо.
Червона королева ставить ультиматум. Валите ледь і повертайтесь додому. Все просто.
Голову геть!
А в двері вже з іншої сторони стукає своїм величезним рожевим язиком мутований лизун, котрий використав Спенса в якості закусок. Прилітає Каплан, трахає тут всіх і вся.
Сучка не відмикала двері, довелося її спалити.
І звалює з тімейтами. Еліс подає на розлучення, всі благополучно валять. Ну, майже. Каплана з'їдають, блять, нахуя. Ну нормальний тіп був же ж. Рейн також відкисає, йоб вашу мать. А я вже думав, що вона когось з них спокусить. Але Зун тупо згорів від сорому, тому що його змогла втримати одна жінка з трубою. І здавалось би, ну вже ну цей хеппі-енд должен підійти, але ні. У Мета заводяться глисти мутанти, Еліс кладуть в дурку, а режисер цього фільму вже, відверто кажучи, заїбав світити принадами своєї власної дружини на камеру. Come on, блять, навіть мені уже незручно дивитися. Дайте їй хтось труси, будь ласка. Візьми вже хоч мої, тільки одінься. І хеппі-енда не буде. Фільмак закінчується на кліфхенгері до другої частини, де події будуть відбуватися в напівзруйнованому місті. А тепер висновок. Дана картина не являється каноном, а його сюжет навіть не відноситься до основного. Якщо дивитися на це як на спинномозковий бойовик і хорор в відриві від оригіналу, то зі своїми функціями він справляється доволі непогано. Ще доволі непоганою мені здалась операторська робота, де за допомогою загальних планів намагались показати самотність та безпорадність персонажів в тій чи іншій ситуації. В цьому фільмі це дуже грамотно зроблено, так як я доволі часто ловив себе на думці, а чому в цьому моменті мені стрьомно, а в цьому, ну, взагалі ніяк. І тут я викупив, що загальний план без жодного слова за долю секунди може пояснити тобі всю ситуацію разом. Наприклад, коли Рейн під'єднувала електруху до мережі, що ми тут бачимо? Вузьке приміщення, з якого важко вибратись при стресовій ситуації, темні закутки, в яких хтось або щось може заховатися, плюс гробова тиша та звуки якихось почвар, що можуть накинутись на тебе в будь-який момент. Але нічого не відбувається, і це, сука, давить настільки сильно, що на адреналіні чисто з принципу хочеться підійти до тої чортової сітки, просунути туди голову і сказати:
Ты чё, ебанутый?
Что ты там делаешь?
Або цей момент, все те ж саме, загальний план, самотній персонаж, мертва тиша, але тут же всю роль беруть на себе нагромаджені декорації і в до того вузьких коридорах. Створюється відчуття, нібито за нею стежать, такі собі елементи трилеру. І ти вже мимоволі думаєш сказати їй.
Він за дверима, він за дверима. Якщо ми знаємо, що він там, якого біса туди йдемо?
Хоча й розумієш, що вона цього не почує. Ще були прикольні фішки з флешбеками, де вони виступали в ролі таких, знаєте, рваних склейок, кадрів, моментів. Адже саме так відбувається в реальному житті, коли ти щось намагаєшся згадати. Ти відштовхуєшся від образів і силуетів, але прямо таки інновацією це не назвеш, так як даний інструмент або стиль присутній майже в кожному фільмі, особливо у військових драмах та бойовиках. Саспенс тут нагнітається доволі й доволі козирно. Навіть будучи дорослим, переглядаю його час від часу. На мою думку, цей фільм являється найкращим зі всієї франшизи. Все виглядає доволі таки непогано. Декорації, грим, освітлення, котре додавало синіх і холодних тонів, щоб підкреслити оцей холодний мертвий офісний вайб синіх трупів у синіх сорочках, котрі гуляють тісними коридорами офісів корпорації Umbrella. Акторська гра також непогана, але час від часу вона просідала, тому що були ці клішовані кіношні бедбойні фразочки.
Ви не маєте права.
Саунд-дизайн тут просто скарб. Кожен трек направлений на те, щоб стиснути твоє серце в кулак і впорснути тобі в кров свіженьку дозу адреналіну. Єдине, що мене не порадувало, так це сюжет, який легко читається. Ну come on, хоча б куртку йому змінили би, або обличчя затемнили. Колосальна кількість скрімерів, котрі спочатку лякають, потім бісять, а вже на послідуючих повторних переглядах просто тупо кумарять. Цей фільм важко назвати оселею зла. Це більш якийсь крутий зомбі-хоррор, що давить на один зі страхів людини. Тісні закриті приміщення, які створюють ефект лабіринту Мінотавра в тісному офісі, в закутках якого сидять мертві канібали, що жадають твоєї плоті. А з тобою був твій братанчик Бізон. Обов'язково став лайк, підписуйся на мій канал, залиш коментар, ділись відосом з друзями і сьогоднішня цитата тигрів. Насправді справжні зомбі знаходяться не по ту сторону екрану. До слідуючого кіносеансу. Сайонара! Знаєте, народ, записав я вже звук, там впав на ліжко відпочити, туди-сюди, і задумався, який взагалі був сенс фільму. Ну, типу, який урок з нього можна взяти? Що я дізнався нового, або який сенс в цьому фільмі був, навіть не дивлячись на те, що це був самий звичайний бойовик. Сидів я, і тут мені блиснула одна ідея. Типу, сам ж кінець світу почався не через вірус, а через саму звичайну людську жадібність, де Спенс хотів штовхнути штам Т-вірусу на чорному ринку. Блін, це круто! Типу, ми весь фільм дивилися, як вони там сидять, оце дрочать оці пробірки з Т-вірусом, укалуються всяким лайном в під'їздах, але забули про саме головне, що постійно лежало на поверхні. Чортова жадібність.
<laughs> Крутяк.